Вогнегасник є, гірка не хитається. На кухні чисто. За 10 днів розпочнеться новий навчальний рік. Чи готові дитячі установи до цього, перевіряли чернівецькі освітяни. Якщо театр починається з вішалки, то дитячий садок – з кухні. Як промарковані столи та дошки, наскільки чистим є посуд та приміщення, важлива кожна дрібниця. Інспекторів також цікавлять контрольні проби дитячих страв.
Сніданок свіжий, вечеря вчорашня і обід вчорашній.
Далі медичний кабінет. Ліків удосталь, претензій до закладу інспектори не мають. Поки діти займаються малюванням, дорослі демонструють ліжка, які розсуваються і суваються. Мовляв, і тут все нормально. До нового навчального року у дитячому садку номер 17 готувалися впродовж усього літа.
У старшій А-групі зробили капітальний ремонт в спальні і в старшій Б. На кухні було зроблено косметичний ремонт, придбано для ігрового майданчика ігрове обладнання, ви бачили тут ігрова гірка у вигляді лева.
У єдиному на Bukovina дошкільному закладі для дітей із вадами зору особлива увага приділяється лікуванню, і починається воно просто з вулиці.
От так, по змійці. О.
Це одна із вправ для зору. Діти ходять по спеціальній кольоровій розмітці. До навчальних кабінетів малеча підіймається ось такими яскравими сходами. Для їхньої ж безпеки тут встановлені додаткові поручні. Самі заняття відбуваються за графіком. З дітьми щоденно працюють кваліфіковані окулісти та лікарі-дефектологи. Однак без недоліків у цьому закладі не обійшлося. Після обстеження території дитячого садка інспектор із техногенбезпеки виніс свій вердикт.
Треба дозабезпечити вогнегасниками. Є по одному вогнегасничку, але вони маленькі, маленькі об'єми.
Попри це, паросток на вулиці Коперника перевірку таки пройшов. В управлінні освіти кажуть, за час інспекції декількох чернівецьких дитсадків побаченим були задоволені.
Спеціалісти відзначають високий рівень належної підготовки до початку роботи навчальних закладів в цьому навчальному році, також підготовку до роботи в осінньо-зимовий період.
Загалом за 2 дні комісії з представників управління освіти, рятувальників та медиків навідуються до півсотні чернівецьких дитсадків, а вже потім візьмуться за позашкільні навчальні заклади.